Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перші двадцять мотогодин зварювального генератора у нас є. І є віконечко, щоб поміняти цей накінечник алюмінієвий на мідний, належним чином його опресувати, пропустити кабель у це вухо, так, те, чого я раніше не знав. Із нюансів використання у нас не витримав гумовий рукавчик. Ось тут був коротенький, він в натяжечку був між краном і фільтром. І ми з битка з Таврії взяли оцей рукавчик і поставили сюди. Ось воно у нас вже, ну, декілька мотогодин працює. А невдовзі маємо поїхати і придбати належний шланг, сюди поставити на хомутика, на хомутики. Ось ці ось кріплення, я їх реально не розумію. На фільтр я їх поміняв на... Просто зав'язав дротом, тому що ну, от на тому шлангу, який тут був, вони не тримали. Можливо, вони не тримали, тому що шланг тут був в натяжку. Він був в натяжку, і від вібрації воно шморгалося, і хомутики злізали. Злізали хомутики, випадав фільтр. Потім я замість е, цих таких стяжечок пружинних постав, зав'язав дротом, і воно просто порвало шланг. Ось поки у нас так працює. Відпрацювало двадцять мотогодин, будемо міняти оливу. Тому що пан, який нам його передав, сказав, що оскільки він новий, перша заміна оливи проводиться через двадцять мотогодин, усі наступні через сто. Тут є лічильник мотогодин, ну зараз він заглушений, тому не показує. Але маємо двадцять мотогодин роботи. Щасливі, все чудово, працює як слід. Дякуємо всім долученим. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.